Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами завітали до шаленого тракториста Міні-Агро Київ. Звати його Олександр, ви дивитеся його відоси, вони вам подобаються і нам це дуже приємно. І сьогодні ми на зборочному участочку, де ми збираємо трактори. Олександр, привіт!
Всім доброго дня. У нас зараз на зборці стоїть Dongfeng чотириста чотири G два. От, він вже, як би сказати, замовлений. От, вони приходять почти всі зібрані. Ми ставимо тільки колеса, крила, от, дозбируємо, провіряємо і відвантажимо до клієнтів. Дана модель трактора у нас на сорок кінських сил із примусовою гідравликою. Це е, модель двадцять четвертого року. Е, не було раніше Донфенгів чотириста четвертих із примусовою гідравлікою. От, у двадцять четвертому році от, вони вже пішли із гідравликою. <clears throat> Дана модель трактора йде із компресором. От у нас тут розташований ресивер компресора. Тут у нас компресор е, знаходиться. Значить, компресор у нас відключаємий. Е, ви його включаєте тільки при необхідності, коли е, вам треба. От, е, чотирьохциліндровий, повторюся, з синхронізованою коробкою передач. В даній моделі трактора чотири передачі, понижена, повишена, реверс. От, е, дуже гарний перспективний трактор. За ними, як би сказати, український ринок він сильно завоював. Вони попитом дуже цікавляться. От, як би сказати, не, нема ні одного трактора на сорок кінських сил із синхронізованою коробкою передач. От, також у нас на зборці стоїть трактор ORION п'ятсот чотири Pro. Це новинка від компанії Міні-Агро. Що можу сказати, що е, теж в цьому тракторі він йде вже з примусовою гідравликою. Зверніть, будь ласка, увагу, які тут мощні е, циліндри на гідравліки стоять. От, е, бо є багато тракторів, але в них набагато е, тонші циліндри. От, і, е, як би сказати, для роботи це дуже хорошо, що тут товсті циліндри, що вони будуть більш виносливі. От, зверніть увагу на задні бортові, що це трактор не з двадцятичотиричною ходовою. Як всі розказують, що є хороші трактори, не звертайте увагу на зелений трактор із жовтими колесами. От. А це синій трактор із настоящою п'ятдесяточною ходовою. От. І зверніть увагу те, що в даному тракторі є понижена, повишена ходозменшувач. От. Комплектація трактора, він почти такий, як LOVOL п'ятсот четвертий. От. Ще одне, що дуже масивний, здоровий передній міст.
Будь ласка, зверніть увагу.
Покажу хлопцям. О!
Для всіх хейтерів, які кричать, вони всі одинакові. Ні, вони не всі одинакові.
Вони одинакові. Я, до речі, Саш, вибач, переб'ю, на днях бачив відео, мені казали, ось сірий трактор, має бути сірий.
От.
Це таке.
Так само, як не звертайте увагу на зелений трактор. Е, стоїть двигун е, КМовський чотириста дев'яносто п'ятий. От,
Хвилину, зупинись, я покажу. Оп.
самий розповсюджений двигун. От, і звертайте, будь ласка, увагу, усі ганяються за двигом, за двигуном ка ем, але ніхто не звертає увагу на останні букви Б Т. От, зверніть, будь ласка, увагу, що самий виносливий двигун це із буквами Б Т, ка ем триста вісімдесят п'ять Б Т. От, а це е, на п'ятдесят кінських сил. Це я вам сказав за Б Т, за двадцять четвірочку. <coughs> Також, ну, передні крила в комплекті. От, е, показав би вам ще в кабіні, але він повністю ще не дозбираний, не буде все видно. От, що тут є регулювання руля, зад-перед регулюється, реверс уже так само, як у Ловола двадцять, п'ятсот четвертого, вибачаюся, стоїть уже біля руля. От, повторюся.
Ну, я так розумію, до завтра там дозберем, та буде огляд.
Да, я думаю, що якщо все нормально, вже зранку завтра зробимо повністю весь огляд гарний, щоб було усім все видно, понятно, що за техніка і як вона виглядає.
Обов'язково. Ну, до речі, наскільки я знаю, вже перший власник є.
Ні, перший власник вже є, да, під Уманню ми завезли його у суботу з самого ранку, у п'ятницю до пізнього вечора ми його доробляли, але власник сильно хотів отримати його зранку, от він його в суботу вже й отримав.
Під Уманю.
От, так само ще збираємо, вам покажу Шифен двісті сороковий. Не путайте, будь ласка,
Новій морді.
із Д В, з Форте. От, іменно Шифенг іде тільки в червоному кольорі. От. І на дані трактори гарантія йде два роки. От, хто там що...
Так що, вибач, друзі, Шифенг має бути червоним. Лайк, підписка.
Да, ті, ті, тільки, шиф, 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 Шифенг тільки червоного кольору.
Компанія «Мініагро», офіційний імпортер Шифенг.
Не перепутайте, бо кажуть там, а можна там мені шифенг синього? Не існує шифенга синього кольору. Шифенг є тільки червоного кольору.
Синій – це мультяшний синій трактор.
От. Да, і е, зверніть зараз увагу, дуже багато хто продає шифенги, кричать е, тридцять п'ятки, но зверніть увагу на задній мост. Немає в шифенга полуосей. Тут іде чулок.
Так, Саш, підожди. Це шифенги ті, що розповідають про полуосі, це ж то ж точно не шифенг.
Ні, то не шифенг.
Ні разу вообще.
Не шиф... Усі видають його як шифенг, але то не шифенг. От в шифенга іде полуось.
Ой, вибачаюсь, кажу, в Шифенга. У Шифенга немає полуосей. У Шифенга...
Так, хейтери, увага, ми поправляємось.
Да, у Шифенга немає полуосей. У Шифенга іде чулок.
І ніколи не було, до речі.
Повноцінний чулок. І так само тут стоїть чотири ремня Б-профіля, вони ніколи там не буксують, є натяжний, <coughs> натяжник ремнів, от, він натягується і ніколи не бійтеся, що кажуть, там може пробуксувати. Скажіть мені одне, хоч хто коли в житті бачив хоч один комбайн без ремнів?
Ніхто не бачив.
От, тобто весь комбайн іде на ремнях, і він завжди працює. Так само і Шифенг. Він завжди працює.
Так, покажу ще Шифенга отак. О. Добре, так, на зборці вроді все, да?
Да, поки...
Що з кабіною, ну.
Да, з кабіною, але зараз нема часу його збирати, бо дуже багато заказів, треба їх всі розвозити і просто не встигаємо. В даний час, зараз, як би сказати, стоїть черга на техніку, яку люди вже позамовляли, і ми просто не встигаємо її збирати і розвозити. Всім доброго дня, мирного неба. Якщо потрібен трактор, звертайтесь в Міні-Агро.
І саме сьогодні в Міні-Агрозахід, село Бузова.
І буде знижка зразу.
Так, Саш, спокійно, ви ж знижками, наскільки я чув, не торгуєте.
Подождіть, ну хто сьогодні замовить, зразу буде знижка. Сьогодні, повторюсь, у нас вісімнадцяте нуль третє. Хто замовляє сьогодні трактор, значить трансляція йде у нас у п'ятнадцять сорок сім.
Відос викласти.
Хто замовляє до вісімнадцяти нуль нуль, буде знижка в мінус сто доларів.
Жорстко. Ну що, пішов я тоді викладати відос.
А що робить? Треба працювати.
Все, гарного дня, дякую.